Дора церква, вітаю вас зі святом, зішестям Святого Духа. Хочу побажати вам, щоб Святий Дух наповнював ваші серця миром, радістю і любов'ю, не дивлячись на обставини, які кожен з нас сьогодні проживає. Нехай Святий Дух веде вас своїм шляхом кожного дня. Дорогі брати та сестри, з днем народження Церкви Христової. Давайте разом згадаємо цю подію, як це було. Перед нашою загальною молитвою я прочитаю текст, який записаний в Діях святих апостолів, другому розділі з 1 по 21 вірш. Дії апостолів, другий розділ, з 1 по 21 вірш. Коли ж настав день П'ятидесятниці, тобто 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа, всі вони були однодушно, апостоли. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнила весь дім, і вони, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогненні, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм провіщав. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні, з усякого народу під небом. А коли зчинився оцей гомін, зібралася юрба, і дуже дивувалися, бо кожний з них чув, що вони розмовляли його мовою. І всі вони були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: хіба ж не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народилися? Парфяни, медійці, еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту та околиць Лівії, поблизу Киринеї, захожі з Рима. Юдеї та прозеліти, критяни та аравійці, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі. І, не розуміючи, говорили один одному, що це значить. А інші, глузуючи, говорили, вони напились солодкого вина. Петро ж, вставши з 11, підвищив свій голос і промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалима, нехай буде це відомо вам і вислухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз 3-я година дня, по-нашому це 9-та година ранку. А це той, що провіщав пророк Йоїль. І було останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старці ваші будуть навчені сновидіннями. І на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати, і покажу чудеса вгорі на небі та знамення внизу на землі, кров і вогонь, і стовпи диму. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний, і буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Слава Господу за дар Святого Духа! Нехай Він продовжує діяти в нашому житті. Помолимось і подякуємо Господу за це. Амінь.